Привіт, криптони! В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати нагороди за адвент-календар і позмагатись у індивідуальному і командному турнірі на 1 мільйон загалом. А також ви зможете отримати бонуси від біржі за прості завдання і першу реєстрацію. А для того, щоб ви змогли отримати максимальні бонуси і додаткові USDT за перший депозит, переходимо по посиланню під відео для реєстрації на біржі. Після проходження ж реєстрації ми заходимо на дану сторінку, посилання я також залишу під відео. Давайте перейдемо до швидкого обзору по турніру. Як бачимо, турнір ще буде проводитися 18 днів, і ми зможемо попробувати свої навички у індивідуальному або ж командному турнірі. Перейдемо нижче. Тут у нас вже йде адвент-календар. Я його ще не відкривав, тому давайте зараз я відкрию першу скриньку. Нам тут дають шапочку, це вже шапочка йде на наш профіль, ми можемо поставити її в настройках. І бонус $5. Це ваучер, ви його зможете використати після того, як наторгуєте певну суму на ф'ючерсах. Там досить легко все, ми можемо нажати «Застосувати», наприклад, і вибрати аватар. Так, далі перейдемо до наступного, відкриваємо. Нам також дають ваучер, забираємо його. Так, тут вже ми виграли 2 догекоїна, це там пару копійок. І Next. Це вже 1 XRP, це буквально майже у нас є $1 за доги і за XRP. Також ви тут можете отримати більше нагород. Зазвичай вони даються, якщо ви новий користувач, вони зазвичай дають більше XRP і більше монет. Перейдемо далі. У нас тут розказується про індивідуальний і командний конкурс. Ми на цьому не будемо затримуватись. Перейдемо далі на індивідуальний конкурс. Так, тут ми бачимо, що щоб прийняти участь, нам потрібно внести депозит. Після того, як ми вносимо депозит на більше $100, ми зможемо прийняти участь у цьому змаганні. Зліва у нас вже йде глобальний рейтинг і рейтинг по обсягу торгівлі. Як бачимо, тут вже багато китайців на перших місцях. Наразі це доволі тяжко, вам буде потрібен великий депозит для цього, щоб зайти в рейтинг по обсягу торгівлі. Але якщо ми перейдемо по ROI, ми побачимо, що тут уже не так і складно, можна позмагатись, тобто у вас може бути будь-який депозит. Головне показати вашу рентабельність і щоб ваші проценти за торгівлю були високі. Тобто, якщо ви досить добре торгуєте, вам будь-який депозит підійде.
Тут бачимо призовий фонд, це вже йде за індивідуальний рейтинг, і ви можете отримати $5000 за те, що увійдете в топ-8, топ-10. Тут вже дають набагато більший призовий фонд. Перейдемо до командного турніру. Так як бачимо, турнір ще не почався, тому і призові кошти вони ще досі не показуються. Зверху ми перейдемо і бачимо, що конкурс починається із 17 числа. Зараз йде період об'єднання команд. Щоб створити лігу, у вас має на рахунку бути мінімум $500, або ж ви можете приєднатись до іншої команди, і мінімальний депозит у вас на рахунку має бути $50. Зараз це можна провернути і через пару днів почати торгувати, тому що учасників доволі небагато, можна попробувати забрати деякий куш. Також хочу відмітити, що ви можете отримати індивідуальний приз, наприклад, за реєстрацію і прийняття на участь в індивідуальному конкурсі, ви одразу отримаєте якийсь приз, він буде автоматично вам надісланий, але він буде уже суто індивідуальний для кожного учасника. Також ті, хто буде брати участь у турнірі, хочу вам загалом наголосити, що якщо ви відкриваєте угоду і хочете набивати торговий обсяг, вам потрібно чекати рівно одну хвилину, щоб вона зареєструвалась. Тому що якщо ви будете відкривати, наприклад, угоду і одразу її закривати, це не буде зараховуватись і вам потрібно чекати рівно одну хвилину. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Наразі це у мене усе. Ви також можете знайти нагороди для нових користувачів і також отримати додаткові призи. Як бачите, я вже їх давно заклеймив. Також для тих, хто тільки зареєструвався і вносить перший депозит, ви можете ось тут забрати свій подарунок за ту суму, яку ви внесете. Наприклад, якщо ви внесете на суму більше $500, ви зможете отримати $20 і почати торгувати також ними. Як бачимо, знизу у нас також будуть завдання. От, наприклад, я вже можу забрати свої $2. Як бачимо, я забрав уже за депозит, і за торгівлю ви можете також забирати бонуси різні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.